Франція почала вивчати потреби Чернігова у відбудові. 10 липня, виконуючий обов'язки голови Чернігівської міської ради Олександр Ломако зустрівся зі спеціальним уповноваженим президента Франції з питань допомоги та відновлення України П'єром Ельброном. Нагадаємо, ще рік тому ця країна взяла шефство над нашою областю. Сьогодні готові розпочати співпрацю конкретно з Черніговом для його відновлення. Серед можливих напрямків співпраці, наприклад, побудова реабілітаційного центру для захисників, сміттєпереробного заводу та інвестпроєкт з теплової енергетики тощо.
Cet entretien, en plus, arrive à un moment
Наша сьогоднішня розмова дуже важлива для того, щоб ми могли розуміти ваші пріоритети та потреби, оцінити те, що зроблено за рік, і потім вибудувати наші плани співробітництва.
important pour nous, puisque on essaie d'identifier les priorités d'action pour les mois et les années à venir. Et c'est pour ça que cette discussion aussi, pour mieux comprendre vos besoins
Відновлення Чернігова почалося майже одразу після завершення боїв за місто і відбувалося воно переважно за кошти міського бюджету. Олександр Ломако повідомив, що крім першочергових завдань по відновленню об'єктів критичної інфраструктури, пошкодженого приватного житла чернігівців, закладів освіти та охорони здоров'я, місто у співпраці зі студією Якуша розпочало роботу над створенням концепції розвитку, стратегічного документу, який визначає майбутнє Чернігова як сучасного проєвропейського міста. Поважний гість був приємно здивований, що в умовах війни місто вже зараз працює над плануванням повоєнної відбудови і розвитку.
Ми не могли чекати і вести дискусії, коли починати відновлення, до завершення війни чи після, тому що перед нами стояло понадважливе завдання – повернути людей в місто.
Говорили під час зустрічі і про реформу децентралізації та наскільки вона виявилася ефективною під час війни.
de ces différents niveaux, sur lequel ce serait intéressant aussi d'avoir un tout petit peu votre vision, sachant que moi-même
Я до цього багато працював в Україні по напрямку децентралізації. Це тема дуже важлива, вона піднімалася як на національному, так і на міжнародному рівні.
ayant beaucoup travaillé en Ukraine aussi au cours des 5 dernières années, la décentralisation a fait partie des sujets qui ont été beaucoup poussés politiquement dans le pays et par les bailleurs internationaux.
Міжнародні партнери підштовхували Україну на шляху до децентралізації, і я знаю, що цей рівень дуже важливий.
Олександр Ломако також відзначив ефективність цієї реформи. Вона демонструвала результат як до 24 лютого, так і з перших днів війни, коли місцеві влади без жодних інструкцій згори взяли на себе відповідальність за оборону міст, їх життєдіяльність та відбудову. І важливо, щоб саме вони, обрані своїми громадами, приймали рішення з подальшого відновлення. В той же час він зазначив, що міська влада в жодному разі не конкурує з державною владою. Вони – партнери.
Місцеве самоврядування має бути ключовим органом, який визначав би пріоритети відновлення міст і територій, тому що Ми ближче до людей найкраще розуміємо ці пріоритети. Держава не може визначити їх саме на території громад, тому залученість або роль самоврядування має бути визначальною в цьому плані.
Під час зустрічі стало відомо, що Франція готова виділити 40 мільйонів євро на реалізацію короткотермінових проєктів, в першу чергу відбудову шкіл у Чернігівській області та місті Чернігові зокрема. Окрім того, Державний інвестиційний банк цієї країни готовий страхувати бізнес, який працює у прифронтовому регіоні.
Це чудове рішення, чудова ініціатива. Я також рік тому ще виступав публічно, що у нас держава має взяти на себе функцію страхування бізнесу, який відновлюється на територіях прикордонних або близьких для фронту, інакше ніхто не буде ризикувати і вкладати сюди кошти.
Сторони домовилися обрати представників місцевого самоврядування Чернігова, які в подальшому працюватимуть з французькими партнерами над реалізацією конкретних проєктів на благо міста Чернігова.